Питання для муражей. От дивіться, ми в Варшаві набираємо муражей напряму, і час від часу приходять хлопці, які, наприклад, просять проплатити за них хостел там на перший місяць наперед, бо в них нема грошей. І відповідно маю таку, блядь, цікаву історію. Да? Як у нас муражі працюють, нормальний мураж заробляє в місяць мінімум там 12-15 тисяч злотих. І якщо навіть на попередній роботі вас кинули там на заробітну плату і ви типу залишились без грошей, то все одно попередні місяці ви ж собі заробляли тих там 12-15 тисяч злотих, навіть, ну, на якихось там інших фірмах, то куди ділись ті гроші? Як так відбувається, що у вас нема там якихось там 800 тисяч злотих, щоб проплатити собі хостел на місяць? Ми, звісно, входимо в положення, да, якщо людині треба, і після розмови, після особистої зустрічі ми бачимо, що людина, ну, нормальна, якби адекватна, то, ну, базару нема. Ми проплачуємо все, людина поселяється, працює. Але в цілому, коли ви заробляєте 12-15 тисяч злотих кожного місяця, де, блядь, діваються ті гроші? Я розумію, що в когось може там родина, ви висилаєте гроші родині, але ви що, блядь, не частина цієї родини чи що? Коли у вас нема грошей, то родина вам не може дати там 800 тисяч злотих на проплату першого місяця хостела? Якась дивна історія.